На жаль, ми досі у війні, ми досі втрачаємо героїв, наші сім'ї розірвані і горем, і відстанями. Але попри всі ці реалії, ми мусимо тримати стрій і знаходити миті щастя, бо лише щире бажання повернути посмішки на обличчя, радість в нашій оселі, мир і майбутнє для наших дітей мотивують нас воювати, волонтерити і перемагати. Тому бажаю нам бути сильними і натхненними, аби раз і назавжди повернути Україну українцям.
дві тисячі двадцять третій був суворим учителем. Він змусив забути про легковажність, навчив поважати подвиги і не довіряти словам. Наступний рік стане іспитом, та ми будемо гідно тримати удар. Окуповані землі обов'язково дочекаються українського стяга. У небо злетять цивільні рейси замість ракет. Герої закарбують імена у переможну сторінку історії, і тисячі кілометрів більше не розділять батьків і дітей.
Новий рік вже стукає у двері, тож саме час залишити усі печалі, незгоди і сварки позаду. Нехай двадцять четвертий подарує нам якомога більше приводів для радощів і оптимізму, поверне віру у світле майбутнє та перемогу. Нехай наступний рік об'єднує, примножує, надихає і зміцнює.
Цьогоріч ми знову загадуватимемо спільне бажання, тому хай наша віра буде міцнішою. Нехай двадцять четвертий стане роком української перемоги і повернуться додому герої, які б'ються за наше майбутнє, і рідні, які за кордоном. Нехай наступного року нас очікують теплі зустрічі і довгоочікувані обійми.
Нині ми рахуємо життя не роками, а днями війни. Бажаю вам у дві тисячі двадцять четвертому році цінувати кожну мить життя і нарешті почати зворотній відлік та дочекатися моментів вступу до Є С, до НАТО, повернення своїх людей додому і врешті-решт перемоги. Давайте розпочнемо зворотній відлік разом з Апостроф ТВ.
Давайте подякуємо і відпустимо непростий дві тисячі двадцять третій рік і зустрінемо новий дві тисячі двадцять четвертий з новими надіями і з новими сподіваннями. Хай він буде роком світла і роком добра. І нехай кожен з нас дочекається свого, можливо, маленького щастя, але обов'язково дочекається великої перемоги для нас усіх. З Новим роком!
У новому році я бажаю вам і нам усім світла. Нехай це буде вогник, який проведе нас через темні часи. Нехай це буде світло гарних людей поруч. Нехай це буде ваше внутрішнє світло. Світло стійкості, упевненості, сили, надії, любові. Нехай це будуть вогні нашої перемоги. Нехай це буде рік світла і гарних новин.
Хочу привітати рік новий і побажати українцям перестати мріяти, а нарешті почати діяти і об'єднатися, як тоді, лютого двадцять другого року, коли всі як один стали в стрій. Бажаю знайти сміливість приєднатися до сил оборони і викорінити в собі все російське, а віднайти справжнє, українське. дві тисячі двадцять четвертий рік – рік запеклої боротьби за право бути незалежною нацією. Захистімо себе, повернімо жорстоко відібране.
Нехай полум'яний символ прийдешнього року допоможе знищити ворога на нашій землі. Щиро зичу, аби здійснилося найзаповітніше для кожної української родини – наша перемога. А день на Апостроф ТВ якомога швидше розпочинався так. Доброго та мирного ранку.
Майже два роки на всі свята найбажанішим подарунком є одне. Кожен з нас загадує, мріє, працює, волонтерить та наближає її перемогу і нове життя. Наше вистраждане спільне, щоб вищі сили З С У втілили цю мрію в реальність. А я буду потім бажати вам банальних щастя, здоров'я і веселих свят. З Новим роком!
Хай кожен день у новому році буде кроком до відновлення і миру. Знаходьте в собі силу та мужність пройти усі випробування і пам'ятайте, що ми є опорою один для одного, і особливо для нашого єдиного фронту. Водночас хочеться побажати щастя усім поверненим дітям, здоров'я пораненим бійцям і хай здійснюються усі плани Генерального штабу. З прийдешніми святами!
Ми зрозуміли цінність кожної хвилини, усвідомили, що наша перемога починається з єднання. Показали всьому світу, що таке незламність, сила волі та боротьба за нашу незалежність. Я щиро вірю, що нас чекає світло. Бажаю не втрачати віру, віру у нашу перемогу, і вона обов'язково настане. Дякуємо кожному воїну і загадуємо одне бажання, одне на всіх.